Євангеліє від Матфея, глава восьма. Коли ж він зійшов з гори, слідом за ним пішло багато народу. І ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, сказав: «Господи, коли хочеш, можеш очистити мене». Ісус, простягши руку, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, очистись». І він у ту ж мить очистився від прокази. І говорить йому Ісус: «Гляди ж, нікому не розказуй, але піди, покажися священнику і принеси дар, який повелів Мойсей на свідчення їм». Коли ж увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». Ісус говорить йому: «Я прийду і зцілю його». Сотник же, відповідаючи, сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо я і підвладна людина, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, і йде, і другому: прийди, і приходить, і слузі моєму зроби це, і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істину кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть від сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню, там буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як і вірив ти, хай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. І прийшовши до Петрового дому, Ісус побачив тещу його, що лежала у гарячці. І доторкнувся до руки її, і гарячка покинула її, і вона встала і служила їм. Коли ж настав вечір, привели до нього багато біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив усіх недужних, що, щоб справдилося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Він взяв на себе недуги наші і поніс хвороби». А як побачив Ісус довкола себе багато народу, звелів учням відпливти на другий бік. Тоді один книжник, підійшовши, сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І каже йому Ісус: «Лисиці мають нори і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голову прихилити». Інший же з учнів його сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти і поховати батька мого». Але Ісус сказав йому: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мертвеців». І коли увійшов він у човен, за ним пішли учні його. І ось піднялися хвилі великі на морі, аж човен покривало хвилями, а він спав. Тоді учні його, підійшовши до нього, розбудили його і сказали: «Господи, рятуй нас, гинемо». І говорить їм: «Чого ви такі боязкі, маловірні?» Потім, вставши, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша.
Люди ж, дивуючись, говорили: хто це, що вітри і море підкоряються йому? І коли він прибув на інший берег, в країну Гергесинську, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передвчасно мучити нас. Але далеко від них паслося велике стадо свиней. І біси благали його: якщо вижене нас, то пошли нас у стадо свиней. І він сказав їм: ідіть. І вони, вийшовши, пішли в стадо свиней, і ось все стадо свиней кинулося з кручі в море і втопилося в воді. Пастухи ж побігли, і, прийшовши у місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось все місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов за межі їхні.